Марія сина родила, ясла положила, сінцем притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила, ти небесний царю прийшли мені дари цьому дому й господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли Діві, Діві Марії, три свічі воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові.
Христос народився, хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай панує завжди щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Погляд добрий промениться, якщо мама забариться, то не страшно будь одною, Божа матір є зі мною. Рано вранці я проснуся, Божій матері молюся.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареночки, грибочки. Квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Туруру-ру-ру-ру-ру, туруру-ру-ру-ру-ру, туруру-ру-ру-ру-ру. Щедрий вечір, вечір, добрим людям на здоров'я. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір. Добрий вечір. Щедрий вечір.
Ми вас вітаємо з такими різдвяними святами. Ми вам віншуємо щастя, здоров'я, щоб у вашої господині було все на лад, щоб в неї було і в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі. І, звичайно, ми не можемо без нашого щедрика, який прославляє нашу країну.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кошару, там овочки покотилися, ялички народились, тебе товар без хороші, коровки без гроші, тебе товар без хороші, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар без грошей, корови без грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Ну і щоб вас трошечки розвеселити, ми вам заспіваємо не колядку і не щедрівку, а нашу дівочу пісню про вечорниці.
Прийшлись на вечорниці всі дівчата чарівниці, зразу двері розчинились, славні легені з'явились, тут дівчата заспівали, мов зозулі закували, хлопці гримнули басами, аж лунає небесами, розіграли свої коні, та й заграли музиканти, дружі мої плечі, вибивають за каблуки, розкотилися, світиться, радіє, веселить, може хто може не може, то не знову.
Є що пити, є що їсти, та немає де присісти, та та хата винувата, що зробила.
Малувата, малувата. На наших вечорницях і сумний розвеселиться, співи танці, співи танці, гарні наші вечорниці, гарні вечорниці, гарні наші вечорниці, гарні наші вечорниці, гарні, гарні, гарні. Дуже гарні гоя!
Ми вас вітаємо і бажаємо гарних свят.